Друзі, усім привіт! Повертаємось до щотижневих інвестицій в акції на платформі Trading двісті дванадцять. І так, дивлячись по ринку, у нас більшість акцій ще ринок не відкритий, відкриється через дві години. Якщо не помиляюсь, дві години і п'ять хвилин. Тому для початку ми зробимо трошечки по-іншому. Ми переглянемо акції якихось нових компаній. Я вже собі полистав якийсь час тому, додав до портфеля. Мене зацікавила ця акція. Я не читав більше, чим займається компанія, але доволі хороша зона для покупки, тому одразу купимо кількістю десять акцій. Тим більше ринок відкритий. Ордер установлений. Тепер повертаємося до портфеля. І друге у нас буде на скільки? На сорок, сорок три. Гаразд, давайте виконаємо на сорок п'ять. Geogroup, сума сорок п'ять. сорок п'ять злотих. Чи виконуємо на сорок шість? На сорок шість виконуємо. Нехай буде трошки більше. За дві години виконується. Гаразд, тоді чудово. По даній компанії доволі хороша зона для покупки. Пізніше перегляну інформацію, що це за компанія. Перший раз, кстати, вибираю, коли не дізнавався, чим компанія займається. Зайдемо в історію. Поповнення, виконаний ордер, проценти по кредиту. Непогані відсотки нам приходили. І минула покупка. Чудово. Проінвестовано у нас коштів разом з цією покупкою вже буде тисяча шістсот злотих. І, в принципі, це чудово. Також з приводу даної акції, після ознайомлення мною інформації по даній компанії, скоріше за все, так як вже є кількість акцій десять, скоріше за все, даної компанії я збільшу кількість акцій. І так само, напевно, буде відбуватися за Stellantis, Orlen, Nordea Bank. І скоро підготую для вас оновлення по стратегії.
Збільшимо трошки кілька, кількість акцій, або я перекину дані акції на іншого брокера на більш тривалі інвестиції, а тут просто зробимо фіксацію.
Я.
Також хотів би нагадати з приводу промоакції. Обов'язково переходіть за посиланням в описі даного відео і під кожним, в принципі, відео є даний бонус. При реєстрації за моїм посиланням ви отримаєте бонус від десяти євро одразу в акціях. Цей бонус ви зможете вивести там протягом одного-двох місяців собі на карточку спокійно. Дана акція закінчується через один з половиною годин. І також через декілька днів вона з'являється заново, то обов'язково перевіряйте, чи є дана акція. Якщо вона є, переходьте, реєструйтесь. Якщо немає, почекайте, коли вона з'явиться, я обов'язково вам про це нагадаю. Тому з інвестиціями у нас все у п'ятнадцятому випуску. Обов'язково поставте вподобайку даному відео, підпишіться на YouTube канал, натисніть на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня. Бувайте!
She's been through some things that are hard to forget.